Вибуховий ранок у Москві. Вранці сімнадцятого грудня у одному з районів міста було гучно. За даними місцевих телеграм-каналів, вибух був такої сили, що у прилеглому будинку вибило шибки, потріскалося облицювання, а уламками побило три автомобілі. Тим часом у мережі з'явилася інформація, що ця подія не випадковість, а на сюрприз натрапив жирний російський генерал. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни гинуть від війни не лише на нашій території, а й розплачуються за скоєне проти українців на своїх же болотах. сімнадцятого грудня у Москві підірвали російського генерала. За даними місцевих пабліків, йдеться про начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту З С Р Ф генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Це той самий, який заявив, що США готують малярійних комарів, яких нібито планують скидати на позиції З С Р Ф в Україні. Російські ЗМІ повідомили про те, що загинув ще й помічник Кирилова. За словами очевидців, вибух пролунав, коли чоловіки виходили з дому. У самому будинку вирвало під'їзні двері та вибило шибки. Також було пошкоджено і службову машину генерала. Попередньо самокат із примотаною до ручки вибухівкою біля під'їзду генерала припаркував невідомий за кілька годин до вибуху близько другої-третьої години ночі. Детонацію було здійснено дистанційно. Ймовірно, підривник або його спільник могли навіть не перебувати в зоні видимості, а отримати доступ до камери під'їзду, який є у багатьох мешканців Ж К. Згодом слідчий комітет Р Ф офіційно підтвердив загибель Кирилова та його помічника. За фактом вбивства двох воєннослужащих у Москві порушено кримінальну справу.
По данным следствия, утром семнадцатого декабря на Рязанском проспекте в Москве было приведено в действие взрывное устройство, заложенное в самокат, стоящее рядом с подъездом жилого дома. В результате произошедшего погиб начальник войск радиационной, химической и биологической защиты Вооруженных сил Российской Федерации Игорь Кириллов и его помощник.
На місці події працюють слідчі, криміналісти та оперативні служби. Проводяться слідчі дії та оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення всіх обставин скоєного злочину. До слова, вчора, шістнадцятого грудня, Служба безпеки України заочно повідомила Кирилову про підозру. За даними слідства, він особисто наказав застосовувати хімічну зброю проти сил оборони України.
Посадовець відповідальний за масове застосування рашистами забороненої хімічної зброї проти сил оборони на східному та південному фронтах України. За наказом Кирилова з початку повномасштабної війни зафіксовано понад чотири і вісім тисяч випадків використання ворогом хімбоєприпасів.
Здебільшого окупанти використовують боєприпаси з отруйними речовинами у вигляді скидів з F P V дронів на пункти оборони українських захисників. Від приведення в дію гранат з хімічним зарядом його отруйні сполуки уражають слизові оболонки людини, насамперед очі та дихальні шляхи. У такий спосіб рашисти намагаються змусити українських воїнів виходити з окопів під прямий вогонь окупантів.
За даними слідства, окупанти застосовують небезпечні хімічні речовини переважно на найгарячіших напрямках бойових дій, де намагаються приховати застосування хімзасобів під щільним артвогнем. Ес бе у ідентифікувала на полі бою, передала у процесуальний спосіб Chain of Custody до міжнародної організації із заборони хімічної зброї російські гранати з отруйними речовинами та відповідні зразки ґрунту. Дві лабораторії цієї установи, які діють окремо одна від одної, підтвердили відповідні воєнні злочини Росії.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили Кірілову про підозру за частиною другою статті двадцять вісім, частини першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Воєнний злочин, вчинений за попередньою змовою групою осіб».
Нагадаємо, що це вже не перший випадок, коли росіяни платять за скоєне проти українців і платять на своїй же території. Нещодавно у центрі тимчасово окупованого Донецька стався вибух позашляховика, у результаті якого щонайменше двоє людей отримали поранення. Про це повідомляють РосЗМІ. За даними місцевих телеграм-каналів, вибух стався зі сторони водійського сидіння. У мережі показали кадри з місця подій. Так, на одному з відео зафіксовані перші хвилини після вибуху автівки. На них видно дим та те, як перехожі намагалися витягнути людей з автомобіля. За інформацією російських медіа, на місці події працюють фахівці судово-експертного центру, криміналісти та слідчі окупантів. Вони проводять детальний огляд та здійснюють комплекс оперативно-розшукових заходів. Призначено низку судових експертиз, включаючи вибухотехнічну. Також місцеві слідователі порушили кримінальну справу після вибуху автомобіля в центрі Донецька. Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко повідомив, що в автомобілі перебував начальник Оленівської колонії, в якій у дві тисячі двадцять другому році було здійснено терористичний напад на полонених бійців. Згодом пропагандистські російські ЗМІ заявили, що начальника Оленівської колонії Сергія Явсюкова ліквідовано, до лікарні не довезли. Також постраждала його дружина, їй відірвало ногу. Вона у лікарні у важкому стані. Попередньо під днищем Toyota Land Cruiser було закладено пластид близько ста грамів у тротиловому еквіваленті. Теракт в Оленівці – один із найжахливіших злочинів російської армії проти українських військовополонених. У ніч проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року на території колонії в селищі Оленівка, що перебуває під контролем російських військ, стався вибух, внаслідок якого загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених. Серед загиблих були переважно захисники Маріуполя, зокрема герої Азовсталі, які перебували в російському полоні після тривалої облоги. Численні докази, зокрема супутникові знімки, експертні висновки та відсутність характерних руйнувань свідчать, що це був заздалегідь спланований теракт. Внаслідок вибухів в Оленівській колонії понад сто азовців дістали важкі поранення. Чимало з них мають ампутації кінцівок, численні уламкові ураження, травми голови та черевної порожнини.
І вони досі перебувають у російських тюрмах, де їм не надають належної медичної допомоги. Окупанти, звичайно, звинуватили у всьому Україну та заявили про удар ракетою з американської ер ес зе ве «Хаймерс». Однак згодом з'ясувалося, що це була брехня, як і все те, чим рашисти намагаються себе виправдати. А як думаєте ви, хто наступний відповість за злочини проти населення України? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.